Вітаю вас на каналі Є-Дрон. У цьому відео будемо говорити про F P V-окуляри, які вони бувають, чим відрізняються між собою, розглянемо, на які характеристики слід звернути увагу при виборі. В основному це буде стосуватись аналогових окулярів, бо серед них найбільше вибору, і часто новачки починають саме з аналогових відеосистем, бо тут є бюджетні моделі. Тому що, наприклад, цифру дешевше ста доларів не купити навіть у мріях. А в аналозі в цьому бюджеті можна навіть обирати серед декількох моделей. Щоправда, цифрові окуляри я буду інколи згадувати в цьому відео, але більш детальніше з ними розберемось вже наступного разу. Ну що ж, друзі, з вас традиційно лайк, підписка і погнали! Якщо вам терміново потрібні запчастини або інструменти для збірки дрона, то я хочу порадити інтернет-магазин ONEFPV, в якому за промокодом edrone двадцять двадцять три ви отримаєте знижку шість відсотків на будь-яке замовлення. Кількість активацій промокоду обмежена, детальніше читайте в описі. Також ONEFPV мають спільноту в Телеграмі, там є корисні статті, чатик та приколи. Доєднуйтесь до обговорень, читайте статті та діліться власним досвідом. Давайте в першу чергу розберемось із сумісністю окулярів та відеопередавачів. Якщо ви для себе оберете цифрові відеосистеми, то ви в майбутньому будете прив'язані до конкретного виробника. Наприклад, окуляри від D J I сумісні тільки з відеопередавачами, знову ж таки, від D J I або від інших фірм, які виробляються за ліцензією. І тут можна обрати лише декілька моделей відеопередавачів. Подібна ситуація з іншими цифровими системами. Walksnail та ейч ді Zero також сумісні тільки з відповідними відеопередавачами. До речі, на каналі є відео про цифрову відеосистему на основі D J I Goggles два та о три Air Unit. В тому відео можна дізнатися, як підключити окуляри до повітряного модуля та подивитись, наскільки цифровий відеозв'язок відрізняється від аналогового. Цифрові відеопередавачі самі по собі дорожчі. Якщо ви хочете мати декілька дронів, то навряд чи у вас вийде зробити це бюджетно, тому що до вартості кожного дрона треба додавати доволі суттєву ціну відеопередавача з камерою. Але про цифрові відеосистеми ми поговоримо вже в іншому відео. В аналогових відеосистемах все набагато простіше, тому що будь-які аналогові відеоокуляри можуть приймати сигнал абсолютно з будь-якого аналогового відеопередавача, за умови, що вони працюватимуть на одній частоті. Найпопулярніша частота – це п'ять і вісім гігагерц, також є відеопередавачі на один і три гігагерци, але це вирішується покупкою додаткового приймача під окуляри на певну частоту. Ще хочу відмітити, що окуляри дуже індивідуальна річ, і перед покупкою такого дороговартісного пристрою я б вам радив десь пошукати можливість приміряти ті чи інші окуляри для того, щоб дізнатися, чи будуть вони вам зручні. Бо в людей різна форма обличчя, форма носа, декому якісь окуляри можуть давити, декому бути комфортні, тому щоб не обламатися, купивши дорогий гаджет, а потім вияснити, що він вам просто незручний і не можете ним користуватися, раджу все-таки знайти можливість поміряти подібний пристрій. Думаю, вам зустрічались такі назви, як F P V-шолом та F P V-окуляри.
Що це таке і чим воно відрізняється? Наприклад, зараз у мене на столі присутні наступні моделі пристроїв. Це Skyzone нуль чотири ікс V два, і це в нас окуляри. Наступні це мій особистий Skyzone Cobra S, і це шолом. Також є ось такий велетенський телевізор, це Eachine E V вісімсот, і це також шолом. Ключовою відмінністю між окулярами та шоломами є наявність в окулярах двох окремих екранів з набором лінз для кожного ока. А шоломи, в свою чергу, мають один екран, на який за допомогою системи лінз ми дивимося одразу двома очами. Система лінз на різних шоломах може відрізнятись між собою. В Skyzone Cobra S вона трохи складніша і як ніби розділена на дві частини для кожного ока. І за допомогою цього можна більш комфортно тривалий час дивитися в окуляри. На E V вісімсот все зроблено трохи простіше. Тут встановлена одна лінза Френеля, яка працює як збільшувальне скло. Лінза, до речі, пластикова, так само як і в Кобрі. А в четвертих Skyzone лінзи вже скляні, щоправда, інше було б ну, дивно, враховуючи їхню ціну. Ну добре, з кількістю екранів та лінз ми розібрались, але що це нам дає на практиці? В першу чергу окуляри мають перевагу по габаритам, я думаю, тут все видно і навіть без коментарів. Набагато комфортніше, коли у вас на голові невеликі окуляри, ніж ось такий телевізор. Якщо порівнювати з Коброю, то різниця вже не настільки велика, але все одно присутня. Особливо це відчувається при транспортуванні. Для своєї кобри я використовую ось такий чохол, куплений на Аліекспресі, а із четвертими Skyzone в комплекті йде ось такий. Вільного місця в рюкзаку у мене зазвичай небагато, і в цьому плані окуляри мені подобаються значно більше. Менші розміри це, звісно, добре, але найголовніше це те, що в окулярах та нормальних шоломах ви можете літати тривалий час і не відчувати втоми в очах. Свого часу я починав з E V вісімсот. І коли вдягаєш цей шолом на голову, складається враження, що картинка знаходиться у тебе безпосередньо перед носом. Ну, щоправда, в принципі, так є. Екран доволі близько, і через просту систему лінз доводиться дуже сильно напружувати очі, щоб сфокусуватися на зображенні. А коли відлітав акумулятор, знімаєш шолом, і перші секунди очі не можуть сфокусуватися на більшу дистанцію. І після тривалих політух очі буквально боліли. Якщо часто користуватися подібними шоломами, гадаю, можна легко вгорати собі зір, що не дуже приємно. Цей момент можна трохи покращити, я бачив, друкують проставки, тоді стає дійсно більш комфортно і очі напружуються не так сильно. Але тоді цей телевізор ще збільшується і ну, таку бандуру тримати на голові просто некомфортно. Вона і без проставки доволі сильно давить на обличчя, а з проставкою так взагалі. Не зміг я довго терпіти E V вісімсот і купив собі Кобру. І якщо порівнювати, то це просто небо і земля. По-перше, Кобра значно компактніша, а найголовніше це те, що очі не втомлюються, навіть якщо дуже довго літати. Тут значно краща оптична система з подвійною лінзою, і екран, до речі, тут встановлений зверху, і за допомогою дзеркала, яке встановлене під сорок п'ять градусів, ми бачимо картинку, ну, прямо перед собою. Все це разом дуже підвищує комфорт для очей, і Кобру я можу прям сміливо рекомендувати. Ну і звісно, окуляри – це вершина технологій, ну, найкраще, що може бути по зручності. Для кожного ока є окремий екран, можна відрегулювати міжзіничну відстань.
Завдяки цьому ваші очі будуть максимально розслаблені, як ніби ви просто дивитесь вдаль. Також на більшості окулярів можна регулювати діоптрії, що дуже актуально для людей з неідеальним зором, але це вже треба дивитись в інструкції до конкретних окулярів, тому що на деяких діоптрії регулюються лінзами, які встановлюються поверх основних і купуються окремо. На шоломах можливості регулювати діоптрії немає, але на деяких моделях, наприклад, як на знову ж таки Кобрі, є можливість використовувати їх прямо з окулярами. Тут є відформовка для дужок і треба міряти, раптом ваші окуляри сюди підійдуть. І виходить, що окуляри кращі по всім параметрам. Менші габарити, зручніше для очей, можна регулювати діоптрії, але як і завжди, за все хороше треба платити. І це найголовніший недолік окулярів. Тому що нормальні сучасні окуляри, наприклад, як ці Skyzone нуль чотири ікс, коштують близько п'ятсот доларів. І це, нагадаю, аналогові окуляри. В той же час, наприклад, цифрові від D J I можна купити десь в ту саму ціну приблизно. Отже, що ж обрати? Якщо ціна вас не лякає, то можна брати топові аналогові окуляри, а якщо бюджет обмежений і хочеться вкластися, наприклад, в сто доларів, то тут є декілька варіантів. Наприклад, E V вісімсот D. Це той же самий E V вісімсот, але з двома антенами. Цей шолом я ні в якому разі не можу рекомендувати, якщо вам дорогі ваші очі. Єдине, що б я міг порадити із бюджетного сегменту, це Eachine E V вісімсот D M. Вони по габаритам вже менші, ніж E V вісімсот, мають можливість регулювання відстані до екрану. Я в них трохи літав. Це не Cobra, звісно, але набагато комфортніше для очей, ніж E V вісімсот і E V вісімсот D. Skyzone Cobra S коштує вже дорожче, є також більш новіша версія S D, а Cobra X має більшу роздільну здатність екрану і коштує значно дорожче. На просторах AliExpress вам можуть попастись ось такий Eachine E V сто, і ціна на них прям дуже цікава. І як це так виходить, що окуляри у нас дешевше, ніж Cobra S? І в цей момент ми плавно перейдемо до обговорення важливих характеристик окулярів та шоломів. Характеристика, яка дуже сильно впливає на ваші відчуття в польоті, це F O V, або Field of View. Вимірюється в градусах, і для Eachine E V сто Field of View складає двадцять вісім градусів. В той же час для Skyzone нуль чотири ікс F O V складає сорок шість градусів. Давайте розберемо, що це таке. Отже, F O V, або можливо правильно казати F O V, тут могла бути реклама курсів англійської мови доречно, означає Field of View, перекладається як поле зору, і для себе це можна зрозуміти як кутовий розмір зображення. Давайте спробуємо уявити, що коли ми надягаємо окуляри, то опиняємося в темній кімнаті перед телевізором. Телевізори можуть мати різну діагональ, і чим більше телевізор, тим більшу частину всього, що ми будемо бачити, займатиме саме телевізор, а темноти по бокам буде менше. І от F O V вказує нам, наскільки велике зображення ми будемо бачити, коли вдягаємо окуляри. Якщо повертатись до E V сто та нуль чотири ікс окулярів, то для нуль чотири ікс F O V сорок шість градусів буде еквівалентний перегляду телевізора діагоналлю тридцять три дюйми на відстані один метр. А для E V сто з його F O V двадцять вісім градусів цей телевізор буде мати розмір всього дев'ятнадцять з половиною дюймів приблизно, на відстані також один метр. А в Skyzone Cobra F O V складає вже п'ятдесят градусів, тобто уявний телевізор буде навіть більше, ніж в Skyzone нуль чотири ікс. Але не слід плутати F O V окулярів та F O V камери, тому що саме від камери залежить, наскільки ширококутною буде ваша картинка, чи буде більш наближена якась центральна частина, чи будете бачити прям все-все навколо. F O V окулярів – це всього лише розмір зображення, яке ви бачите перед собою, і до камери це ніякого відношення не має. Ще варто відмітити, що дуже великий F O V може бути декому некомфортним, тому що коли ви в окулярах, ви не можете повернути голову і подивитись в той чи інший кут екрану, а доводиться дивитись на бокові частини екрану, відводячи погляд вбік, і якщо зображення перед вами дуже велике і в його кутових частинах розташовані важливі елементи О С Д, то може бути некомфортно постійно відводити погляд на них. До речі, на сайті Оскара Ляна є ось такий цікавий інструмент, тут можна порівняти F O V на різних окулярах, посилання традиційно в описі, заходьте, поклацайте, подивіться. Наступною характеристикою розберемо роздільну здатність екрану, а у випадку окулярів то двох екранів. Якщо коротко, то чим більша роздільна здатність, тим краще, але такі екрани коштують дорожче, що впливає на вартість всього пристрою. Але тут є момент, що аналогові F P V-камери мають доволі невелику роздільну здатність і, можливо, немає сенсу гнатись за найбільшою роздільною здатністю екрану. Про це поговорю трохи пізніше. Наприклад, в Skyzone Cobra S дисплей має вісімсот на чотириста вісімдесят точок, так само як і Eachine E V вісімсот. В Cobra X роздільна здатність вже більше тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять точок. А в Skyzone нуль чотири ікс це вже тисяча двісті вісімдесят на дев'ятсот шістдесят. До речі, нещодавно вийшли Skyzone нуль чотири ікс Pro, і там вже роздільна здатність Full ейч ді, що складає тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят точок, і така сама роздільна здатність на більшості цифрових сучасних окулярів, таких як D J I Goggles два, та на окулярах під Walksnail та ейч ді Zero. Дивлячись на ці цифри, можна помітити, що Cobra має співвідношення сторін шістнадцять на дев'ять, а нуль чотири ікс вже чотири на три. І під співвідношення сторін ваших окулярів є сенс підбирати камеру. Якщо співвідношення сторін камери не буде ідеально підходити до співвідношення сторін окулярів, то зображення може бути з чорними полосами зверху або з боків, в залежності від співвідношення сторін, або розтягуватись до співвідношення сторін окулярів. І при цьому зображення може деформуватись або ж зайві частини будуть обрізатись. В налаштуваннях деяких окулярів та шоломів можна обирати, з яким співвідношенням сторін вони будуть працювати, і за допомогою цього добитися коректної роботи з різними камерами. До речі, з приводу роздільної здатності, свого часу я мав можливість поміняти Cobra S на Cobra X з мінімальною доплатою. Я порівнював якість зображення з камери Caddx Ratel на цих двох шоломах, і кардинальної відмінності ну не помітив взагалі. Навіть придивляючись в пікселі, нічого кардинального не помітив. Вирішив залишитися на S, тому що мені більше подобається сірий корпус, а X пропонували в чорному кольорі.
Тому я б не сказав, що варто гнатись за сильно великою роздільною здатністю екрану по причині того, що роздільна здатність аналогових F P V камер доволі невелика і навряд чи дисплей якихось топових окулярів буде повністю розкриватись на середньостатистичній F P V камері. Велика роздільна здатність окулярів може мати сенс, якщо ви плануєте в майбутньому використовувати цифрові відеосистеми. Скажімо, від Walksnail або H D Zero можна купити зовнішній V R X, підключити його по H D M I до ваших окулярів і літати на цифрі. Тоді роздільна здатність екрану буде дійсно важлива. Окрім роздільної здатності, слід звертати увагу на саму технологію виготовлення матриці дисплею. В дешевих пристроях зазвичай використовуються ел сі ді-матриці, а в різних топових пристроях, як, наприклад, D J I Goggles два та в цих Skyzone, використовуються матриці, зроблені за технологією OLED. Щоправда, ніде не зустрічав інформації, наскільки сильно мерехтять матриці в цих пристроях в залежності від яскравості, тому що в телефонах з OLED-екранами є проблема з мерехтінням і декого очі можуть втомлюватися. Також при виборі окулярів зверніть увагу, чи можна записувати D V R, тобто записувати зображення, яке ви приймаєте з дрона. На всіх сучасних пристроях це можна робити. Для запису використовуються флешки ес ді, можливість запису D V R обов'язково вказується в характеристиках до пристрою. Трапляються, звісно, екземпляри, в які не можна записувати D V R. E V вісімсот не має такої можливості, E V вісімсот D вже має. Обов'язково завжди використовуйте цю функцію, тому що як мінімум можна перекинути друзям і показати, як ви класно літали. Але найголовніше це те, що запис допоможе вам знайти дрон, якщо він десь випадково впаде і доведеться його шукати. Запис можна переглянути прямо в окулярах і зорієнтуватися, в якому місці впав дрон, наприклад. Наступна важлива штука – це наявність вентилятору, який обдуває лінзи та запобігає їх запотіванню. Прям дуже неприємно, коли ви літаєте і починають запотівати лінзи, і все стає як в тумані, а зняти окуляри і протерти, ну, на жаль, нема можливості, тому що це F P V. Знімете окуляри і, скоріш за все, впадете. Особливо це актуально в холодну погоду. Наявність вентилятора також вказується в характеристиках до окулярів. На E V вісімсот його немає, так само як на E V вісімсот D та E V вісімсот D M. Тут він приліплений ось так зверху, затягує повітря, скоріш за все охолоджує внутрішні компоненти та обдуває лінзи через воздуховоди. На кобрі кулер також присутній і на максимальних обертах його чутно. Також при виборі окулярів чи шолома зверніть увагу на наявність додаткових інтерфейсів. В даному випадку у нас є вихід хед-трекера. За допомогою нього можна з'єднати окуляри з контролером і зробити так, щоб із нахилом окулярів змінювався нахил, наприклад, курсової камери. ю ес бі роз'єм, який можна використовувати для живлення або оновлення прошивки, H D M I вхід, за допомогою якого можна підключити окуляри до комп'ютера і літати в симуляторі, або використовувати цифрові відеосистеми, такі як Walksnail або H D Zero, за допомогою їхніх зовнішніх приймачів, які підключаються по H D M I. Роз'єм карти пам'яті для запису D V R, аналоговий вхід-вихід. Цьому роз'єму можна витягнути з окулярів зображення, які вони приймають, наприклад, на зовнішній монітор або якийсь інший пристрій, або через цей роз'єм отримувати зображення, наприклад, із зовнішнього приймача чи якогось іншого пристрою. Також присутній роз'єм для навушників. Деякі відеопередавачі мають вбудований мікрофон і за допомогою нього можна чути звук моторів.
Декому звук моторів допомагає краще контролювати рівень газу. І підключивши навушник, можна чути мотори, навіть якщо дрон знаходиться дуже далеко. Наступним ділом давайте поговоримо про приймачі. На деяких пристроях, зазвичай більш бюджетних, приймачі вбудовані, їх не можна змінювати. Тобто, як виробник зробив, так ви і будете користуватись. На Кобрі приймач йде окремим модулем, його можна зняти для того, щоб перепрошити, або замінити взагалі на інший. Також зверніть увагу, що на E V вісімсот можна поставити всього одну антенну, а на Кобру вже дві. Кажучи по-простому, чим більше антен, тим краще. Наприклад, на E V вісімсот D вони зробили можливість поставити дві антени і називають це гордо Diversity. Але насправді це доволі спрощена система, тому що там лишився один приймач, але до нього підключено дві антени, і приймач може просто переключатись між двома антенами і обирати, з якої сигнал краще, на тій і працювати. На дорожчих пристроях використовується більш досконала система. Тут модуль має вже два приймача окремих, і на кожен з них сигнал йде із своєї антени. І цей модуль може змішувати зображення з двох антен двох приймачів, накладати їх одне на одного і добиватись того, щоб менше перешкод було в польоті. Тому що можуть бути встановлені різні антени під різними кутами, і в різні моменти часу та чи інша антена буде приймати кращий сигнал, і в результаті це дасть краще фінальне зображення. В налаштуваннях шолома можна обирати, в якому режимі воно буде працювати, або в міксі, або в Diversity, тобто знову ж таки з переключенням на кожну антенну окремо. В нуль чотири ікс встановлений подібний приймач, але новішої версії. Але тут є прикол, що можна поставити два приймачі. І таким чином ми вже отримаємо не Diversity, а якесь Quadversity. Можна поставити чотири антени, зображення з чотирьох приймачів буде об'єднуватися в одне і в теорії має дати прям, ну, супер класну картинку. За потреби приймач можна замінити. Skyzone, наприклад, пропонує ще приймач на один і два гігагерци, який, по ідеї, можна вставити в той самий роз'єм. Деякі окуляри продаються взагалі без приймачів, наприклад, Fatshark ніби так робить. І там треба обирати вже приймач і купувати окремо. Якщо вам доведеться купувати окремий приймач, то при його виборі також варто звернути увагу на деякі параметри. В першу чергу це, звісно, робоча частота, а також можливість підключення декількох антен. Одна з найважливіших характеристик приймача – це його чутливість. Зазначається вона в децибелах із знаком мінус. І виходить, чим більше число із знаком мінус, тим більш чутливіший приймач до сигналу. Тобто може працювати із більш слабким сигналом. Skyzone ставлять у свої топові окуляри приймач SteadyView. Цей приймач має чутливість мінус дев'яносто вісім. Також з популярних окремих приймачів є Immersion R C Rapid Fire. Він має чутливість мінус сто децибел. Foxeer Wildfire, чутливість мінус дев'яносто вісім. І популярністю користується T B S Fusion з чутливістю мінус дев'яносто шість децибел. Також існують більш бюджетні моделі, чутливість мінус дев'яносто вісім децибел на папері виглядає теж непогано. І зверніть увагу, що ці позначки в децибелах доволі нелогічні. Тому що коли ми порівняємо два приймачі, один, наприклад, із чутливістю дев'яносто сім децибел, а інший із чутливістю сто децибел, то різниця в три ді бі ем означає, що приймач із чутливістю мінус сто буде вдвічі чутливіший, ніж приймач із чутливістю дев'яносто сім. Тобто збільшення на три ді бі ем означає, що приймач чутливіший в два рази. Окрім чутливості, можна звернути увагу на кількість каналів, які може приймати приймач, вибачайте за тавтологію. Також доволі цікаво виглядає наявність понижених, так сказати, лоу-бендів. Можна приймати на частотах нижчих, ніж п'ять і вісім. Але ці частоти має підтримувати і відеопередавач, встановлений на коптері. Приймачі бувають на різних частотах, як я казав раніше. Найпопулярніше це п'ять і вісім гігагерц, також можна окремо докупати приймачі на один і три гігагерци. Бувають з різною чутливістю, з різними додатковими функціями, різну кількість антен мають. І от про антени давайте поговоримо детальніше, тому що без антени приймач не може працювати в принципі, ну, хіба на якійсь мінімальній дистанції щось зловить. Антени бувають різні, і давайте поверхнево пройдемось по їхнім характеристикам. В першу чергу важлива частота. Як я і казав раніше, відеопередавачі із приймачами бувають на частотах п'ять і вісім найпоширеніші та один і три, наприклад. І під цю частоту має бути антена. Антена, призначена для роботи на частоті п'ять і вісім, не буде працювати на частоті один і три. Ці всі антени призначені для п'ять і вісім. Ще антени відрізняються по направленості сигналу, тобто з яких боків і наскільки добре вони можуть приймати сигнал. В комплекті з коброю йдуть ось такі дві антени типу диполь. Вони мають всенаправлену діаграму розповсюдження сигналу, вони можуть приймати сигнал з усіх боків, окрім верху та низу. Тобто зверху та знизу вони погано приймають сигнал. Їх можна розташувати під кутом дев'яносто градусів, щоб вона одна одній прикривали мертві зони. І перший час можна спокійно літати на подібних антенах. Ось така антена Foxeer Lollipop має подібну діаграму направленості до диполя, тобто як би її не крутив, вона все одно буде нормально випромінювати та приймати сигнал, а зверху та знизу мають зони послаблення сигналу. Антени з круговою направленістю можна ставити як на передачу сигналу, так і на прийом. Без проблем таку антенну можна поставити на окуляри, якщо ви літаєте не дуже далеко, залітаєте, наприклад, собі за спину, і щоб не втрачався сигнал, в ці моменти можна використовувати кругові антени. На дрони завжди ставляться кругові антени, тому що дрон в процесі польоту може обертатися, змінювати своє положення відносно приймача, і кругові антени, завдяки тому, що вони надсилають сигнал однаково у всі боки, забезпечують стабільне зображення при будь-якому положенні дрона відносно приймача. Існують також направлені антени, їх називають патчами. Вони найкраще приймають сигнал тільки в одну сторону, але із значно більшим посиленням, ніж кругові антени. Патчі ставлять переважно на приймачі і направляють його в сторону майбутнього польоту дрона. І найкраще зображення буде досягатись, коли дрон буде знаходитись в умовному куті огляду антени. Наступним параметром є посилення антени. Вимірюється воно в ді бі ай.
Кругові антени зазвичай мають невелике посилення, десь близько двох ді бі ай, а направлені, наприклад, ось Foxeer Oreo має посилення дев'ять і п'ять ді бі ай. І тут ці позначення працюють так само, як і з чутливістю на приймачах, тобто збільшення на кожні три ді бі ай означає, що посилення збільшується вдвічі. Чим більше посилення має антена, тим менший кут огляду у неї. Тобто для польотів на антенах із великим посиленням на великій дистанції треба, щоб антена була направлена чітко на дрон. Також антени відрізняються за поляризацією. Диполі мають лінійну поляризацію. Також є антени з лівою поляризацією та правою. Не знаю чому, але так історично склалось, що на аналогових відеосистемах використовуються антени з правою поляризацією. На корпусі антени обов'язково це зазначається. R означає права поляризація, або ще права поляризація може позначатись так, і цей патч також має праву поляризацію. А у свою чергу на цифрових відеосистемах часто використовується ліва поляризація. В принципі, тут немає ніякої різниці, можете поставити собі на аналог ліву поляризацію, але обов'язково дотримуватись того, щоб на передавачі та на приймачі була встановлена антена з однаковим напрямком поляризації. Тобто або всюди має бути права поляризація, або всюди ліва. На маленьких дронах часто встановлюються диполі, і вони мають лінійну поляризацію. Ви також вже могли помітити, що антени можуть мати різну довжину ніжки. Антени на довгих ніжках зазвичай ставляться на якісь далекольоти, для того, щоб антена не перекривалася акумулятором при розворотах. Антени на довгій ніжці також є сенс встановлювати на окуляри. Довга ніжка дозволяє підняти антенну високо над головою пілота, і це дозволить краще приймати зображення, якщо дрон буде за спиною в пілота. Антени з короткими ніжками використовуються на дронах, які літають недалеко, наприклад, на фрістайлових дронах. Антени з короткими ніжками краще тримають удари і менше шансів її зламати при падінні. Деякі антени взагалі не мають ніжки. Ця стоїть у мене на сіневупі для того, щоб при польотах в приміщенні мати менше шансів зачепитись антеною при прольотах у якихось вузьких місцях. На антени можна встановлювати різні перехідники на сорок п'ять градусів або на дев'яносто градусів. Деякі антени одразу продаються з роз'ємом, який нахилений на дев'яносто градусів, для того, щоб, наприклад, на окулярах по типу Skyzone, які у нас в цьому відео фігурують, можна було розташувати антенну оптимальним чином. Які ж антени поставити на шолом або окуляри? Для польотів на невеликі дистанції або коли ви будете літати за спиною у себе, можна використовувати дві всенаправлені антени. Повернути їх під кутом дев'яносто градусів для того, щоб вони перекривали мертві зони одна одної. В такому положенні антени можуть приймати трохи по-різному сигнал з різними перешкодами, і ці два зображення приймач буде об'єднувати в одне, якщо він працює в режимі змішування, і перешкод на фінальному зображенні мало би бути менше. Якщо ви плануєте літати вже на більшій дистанції, але інколи все одно будете залітати собі за спину або десь навколо себе недалеко літати, то можна використовувати зв'язку з всенаправленої антени та патча. Також можна використовувати таку зв'язку, коли ви літаєте десь поруч із собою, але десь поряд є якийсь об'єкт, при прольоті за яким у вас втрачається зв'язок. В такому випадку, якщо патч направити на проблемну зону, то там зв'язок має покращитись. Якщо вам треба летіти на велику дистанцію, ви чітко знаєте напрямок польоту, то можна поставити одразу два патчі і направити їх приблизно в одну сторону. Так само приймач може або перемикатися між ними і обирати, на якому буде кращий сигнал, Або об'єднувати два зображення в одне і отримувати краще зображення з цих двох. Якщо використовувати кругову антенну і один патч та полетіти кудись далеко, то у вас буде працювати, грубо кажучи, один тільки патч. Врахуйте, що кругової антени у вас немає, тому що на великій дистанції вона буде погано приймати сигнал і приймач буде брати картинку в основному з патча. І це ми зараз говоримо про такі невеличкі антени, які встановлюються на окуляри безпосередньо, а для польотів на дуже серйозні дистанції використовуються вже величезні антени, які встановлюються на стійки, і ну, це вже зовсім інша історія. Антени також можуть мати різні роз'єми. Найпопулярнішим є S M A. В ньому центральний контакт антени має таку голку, а інша половина роз'єму має отвір. S M A використовується як на окулярах, так і на дронах, і завдяки цьому антени можна переставляти з дрона на окуляри і навпаки, якщо антени підходять для цих задач. Існує також R P S M A, в ньому зі сторони антени по центру є отвір, а на другій половині центральний контакт у вигляді голки. Ці роз'єми несумісні, антенну з S M A не можна поставити на приймач або передавач з роз'ємом R P S M A, вони просто фізично не з'єднаються, тому що заважають голки. Проте антенну з роз'ємом R P S M A можна поставити на приймач або передавач з роз'ємом S M A, тому що голок немає, воно не заважає, але ж центральні контакти не з'єднуються, і у випадку з окулярами буде просто гірший сигнал. Але якщо таким чином поставити антени на дрон, то ризикуєте спалити відеопередавач. Перед тим, як використовувати окуляри, які ви оберете, обов'язково ознайомтеся з інструкцією і подивіться, яке живлення на них можна подавати. В даному випадку Cobra можна включити від U S B роз'єму, від вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятора, який можна вставити в комплектний холдер, або від роз'єму D C in, в який можна підключити за допомогою комплектного кабелю, який йде з окулярами, в принципі, будь-який акумулятор. Cobra може використовувати акумулятор від двох до шести С, але цей діапазон напруг може відрізнятись для різних окулярів різних виробників. З цим треба бути дуже обережним, тому що по незнанню можна випадково підсмажити електроніку вашого дороговартісного пристрою, просто подавши на нього завелику напругу. Отже, до висновків. Якщо обирати між бюджетними аналоговими окулярами або шоломами, наприклад, E V вісімсот D M або Eachine E V сто, то я б обрав E V вісімсот D M через те, що вони мають більший F O V, ніж E V сто. А точні дані я щось в інтернеті не зміг знайти, але ну там по любасу більше, ніж двадцять вісім градусів. А в разі наявності трохи більшого бюджету на окуляри, скажімо, доларів двісті, вже можна дивитись на Skyzone Cobra S або новішу S D. Якщо потрібна більша роздільна здатність, можна купувати Skyzone Cobra X V два. Також не варто забувати про інших виробників, тому що в цьому відео я в основному згадував Skyzone та Eachine, а насправді їх є значно більше. Є Fatshark, Orki і Beta F P V робить якісь бюджетні шоломи. Тому шукайте, порівнюйте технічні характеристики і обирайте, що буде найкраще саме для вас. А раптом перспектива віддати п'ятсот доларів за окуляри вас не лякає, можна сміливо дивитись на топові окуляри, ті ж самі Skyzone нуль чотири X V два або нуль чотири X Pro. Але в ці бюджети можна вже і на цифрові відеосистеми задивитись, щоправда, там відеопередавачі коштують дорожче. Але про цифру поговоримо якось в наступному відео.
Дякую, що додивились до цього моменту. Якщо це відео було вам корисним, то залишайте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, лишайте коментарі. Також прочитайте коментарі інших користувачів. Я впевнений, що будуть доповнення, оскільки ця тема дуже обширна і навряд чи я зміг розкрити всі аспекти, особливо що стосується антен. Так що читайте коментарі, лишайте свої думки, якщо є зауваження з приводу того, що я говорив. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України всім, чим можна. І до зустрічі в наступному відео.